От, друзі, Суворова. З цієї сторони проїдуся. Що тут робиться, подивимося. Бо тоді я проїхався з Воронцовської, а зараз трошки знизу проїду. Це продовження Суворова. Вниз іде. Тиха вуличка наша. Тут вже було не так, як там на пішохідній частині, де було багато народу. Тут вже було тихіше завжди. О, католицький храм. Раніше був кінотеатр Павліка Морозова. Зараз діючий католицький храм. Коли заходив із цікавості, дивився, що там у них. А, да. Господь поглядає з хреста на нас, на наше життя. Ай, наші херсонські реалії, на війну цю. Якийсь парк тут є, скверик був завжди. Дитяча поліклініка стоматологічна закрита. Тепер вже. Це вже Суворова. Знову Суворова. Зраночку було туманно трішки. Думав проскочити по туману десь так в такі місця, де не дуже можна через дрони, але дуже швидко розвиднілося. Тепер вже не проскочиш так, як хотілося. Ой, Господи помилуй. Але, мабуть, ризикну трошки, побачимо, що воно буде. Начебто тихо. Може, ще не прилетіли вони сюди.